Добрий ранок, мої любі хлопчики і дівчатка. Скажіть мені, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, зараз весна. Сьогодні світить ясне сонце, що зазирнуло у віконце. Вона дарує нам тепло, щоб все красиво зацвіло. Малята, весною вся природа оживає навкруги. Зеленіє молода травичка, теплі сонячні промінчики торкаються гілочок дерева, будять його від солодкого сну, і дерева повільно прокидаються та вкриваються квітами різних кольорів, сповнюючи повітря чудовими пахощами. Цвітіння дерев – це справжнє диво. Погляньте, які вони гарні, квітучі. Квіти на деревах можуть бути не тільки білого кольору, але ще й рожевого. Малята, давайте розглянемо дерево та пригадаємо, що є у дерева. Так, у дерева є стовбур, ще є гілочки коричневого кольору, а також є квіти рожевого кольору. Я запрошую вас сьогодні намалювати квітуче дерево. Приготуйте, будь ласка, все необхідне для малювання. Малята, але спочатку, як завжди, пальчикова гімнастика. Ми простягли долонечки, ми гріли їх на сонечку, долоньки нагрівалися, за спинку заховалися. Розігріли наші пальчики. І сьогодні я вам пропоную намалювати ось таке квітуче дерево. Для цього нам буде потрібно шаблон дерева, фарба, я її рожевого кольору, я її поклала на шматочок паперу, серветка і шматочок плівки поліетиленової. Сьогодні ми будемо малювати плівкою. Якщо у вас нема рожевого кольору, ми з'єднуємо червоний і білий. Ми беремо в кульку, зминаємо наш целофанчик. Ось так. І у нас вийшла кулька. Тепер пальчиками трьома тримаємо. Тепер я умочую у нашу фарбочку. Щоб трішечки залишити фарби, я немного залишаю, небагато треба, трішечки брати. І тепер ми ставимо ось такими відбитками, малюємо наше деревце, як воно квітне гарно.
По всьому, по всьому дереву ставимо ось такий відбиток. Подивіться, як вже яскраво заквітнуло наше дерево. Ще квіточки можна трішечки знизу підмалювати. Ось таким притисканням квіточки наші посипалися. Малята, подивіться, яке гарне, чудове дерево в мене вийшло. Тож спробуйте і ви. Чекаю фото або відео ваших робіт. Тож до наступної зустрічі, мої хлопчики і дівчатка. На все добре!